Навіть колись я, будучи генеральним директором Київенерго, ми підписували контракт на експорт електроенергії в азіатську частину Туреччини.
Іван Васильович, дивіться, ви часто кажете, що Укренерго така системоутворююча, навіть ви кажете, хребетоутворююча компанія. А можете пояснити, що ви маєте на увазі, от її роль і значення в українській енергетичній системі?
До перших реформ в енергетиці Укренерго це була, ну, в основному функція диспетчеризації. Вони утримували режим, вони були диспетчерами всіх енергетичних об'єднань. Був диспетчерський пункт в Празі. НДЦ – це був національний диспетчерський центр, де коли ми продавали, Україна продавала дуже багато на експорт електроенергії по всім країнам Східної Європи. Навіть колись я, будучи генеральним директором Київенерго, ми підписували контракт на експорт електроенергії в азіатську частину Туреччини, там, де зараз будують атомні станції, там дефіцит дуже великий був. І оце Укренерго. Коли зробили реформи, от високовольтні лінії забрали у енергетичних компаній. В той час було ПЕО, це ВЕО, виробничне енергетичне об'єднання. Це лінії 110, 30, 30, 330, 750, всі підстанції. Це для того, щоб коли йшла приватизація, щоб оці основні магістральні лінії, вони не опинилися в приватному якоїсь компанії, а щоб це була державна компанія, яка якби вона як хребет електроенергетичного комплексу, а на цей хребет нанізуються там електростанції, теплові, такі, гідро, як державна компанія і так далі. І вони продовжують функції диспетчеризації, це одне з головних завдань Укренерго.